Доброго вечора, малі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, навіть спекотний вечір. Шоста вечора. Майже нікого немає на шкільному майданчику. тридцять два градуси тепла. Тільки отам от футбол грають на картинці. <laughs> Футбол написано. Ми з Максиком на прогулянці. Сонечко сяє ще достатньо високо. Літо продовжується, серпень ще не закінчується. Ну, вже незабаром. Як пройшов день у Харкові? Ну, для мене. Ну, тривоги то, звичайно, були неодноразові. І вибух у день такий, ну, не дуже гучний, але чутно було. Дружина читала в передмісті Харкова. КАБ. На жаль, влучання якесь там. І бабуся прихворіла. Тиск підвищився і дуже-дуже швидку викликали. Таке. Щось неділя якась не, не дуже. Ще й спекотно. тридцять два ввечері, у шість по шостої вечора. Людей майже нікого немає. Вийдуть, мабуть, пізніше, коли попрохолодніше. Ладно, що ж, будемо сподіватися, що і бабуля видужає, там швидка зробила укол, таблетки якісь, ну, п'є. Їсти не хоче, але каже, давай в доміно. А в доміно будемо грати? Ну, а як же, бабуся, як тобі відмовиш? Ладно, все, усім тихого вечора. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої люди. Пока. Бачите, які як кормушка, годувальниця, да, українською мовою висять. На пташку. Ладно, на пташок. Все. На добраніч, мої, пока.